Про вирощування розсади в касетах. Перш ніж сіяти насіння у касети, потрібно визначитися з розміром комірки, в якій вирощуватиметься розсада. Зробивши вже на початковому етапі вирощування невірний вибір розміру комірки в касеті, надалі ми зможемо зіткнутися з великими труднощами. Розмір комірки сильно впливає на те, скільки часу ми зможемо вирощувати у них розсаду до висадки у ґрунт. Чим більший розмір комірки, тим довше рослина може знаходитися у цій касеті. Наприклад, у такій касеті на 54 комірки помідори ростуть близько 2 місяців до посадки у ґрунт. У таких на 96 близько 1,5 місяці. А у таких на 160 розсада може бути близько місяця. І зовсім маленькі теж на 160 близько 2 тижнів. І такі комірки рідко використовуємо. Наприклад, 2 тижні насіння тут пророщується, а потім пікірується і переноситься у великі комірки. Якщо ґрунт ще не прогрівся чи немає місця, де висаджувати. Також саме від розміру комірки залежить те, наскільки розвинену розсаду ми зможемо в ній виростити. Загалом, чим менший обсяг касетної комірки, тим швидше він буде заповнений кореневою системою, а надземні частини сусідніх рослин швидше зіткнуться листям і почнуть заважати один одному. Тепер заповнюємо касети торфом. Ми використовуємо торф у такій упаковці або іншій, виготовленій у країнах Балтії, Латвії чи Естонії. Заповнюємо всі комірки, а потім ущільнюємо та вирівнюємо лінійкою або дерев'яною планкою. Тепер садимо баклажан Дестан. Для цього робимо заглиблення на сантиметр, олівцем чи маркером. У нас для цього є спеціальне приладдя. Це не суттєво. Зверніть увагу, у різних культур глибина посадки різна, її потрібно суворо дотримуватись. Дрібне насіння сіємо прямо на поверхню.
Кладемо по одній насінинці в лунку і обережно закриваємо, наприклад, ось такою саморобною лопаткою.
Є механізовані такі процеси, але ми нікуди не спішимо. У нас об'єми невеликі, так що ми справимося і так.
Проливаємо водою.
Легонечко проливаємо.
Ставимо на стелаж і накриваємо зверху плівкою. До появи сходів рослини рекомендується тримати під плівкою, провітрюючи двічі на день по 10-15 хвилин, щоб уникнути появи цвілі. За цей час ґрунт у касетах зазвичай не пересихає, тому полив не потрібен. Щоб прискорити сходи, ми касети попередньо прогріваємо в теплому приміщенні, а потім переносимо в теплиці на стелажі. Після появи сходів плівку знімаємо, а у фазі активного зросту полив має бути помірним, але регулярним. Поливати розсаду краще відстояною теплою водою. Розсада, вирощена в касетах, швидко приживається і практично не відчуває стресу при посадці. Рослини відразу рушають у ріст і плодоношення настає швидше на 2-3 тижні, ніж у розсади, яка виросла у звичайних ящиках. Урожай у таких рослин значно вищий, а догляд за ними простіший. Хороших урожаїв! До побачення!